Сіра зона звільнених міст Білгородської області Росії збільшується. До РДК та Легіону Свобода Росії долучились ще бійці польського добровольчого корпусу та білоруського добровольчого підрозділу. Всього разом вони контролюють 9 населених пунктів в Білгородській області. Пане Владиславе, бачите оперативні відео РДК і Легіону Свобода Росії, ну в даному випадку так, російський добровольчий корпус. Питання до вас таке. Коли була перша вилазка, всі про це говорили як про, ну, таку пробу прозондувати ґрунт. І тепер ми бачимо 9 населених пунктів, розширення національною складовою. Куди далі, на вашу думку? Чи бачите ви, як аналітик, потенціал до розширення ось цієї географії?
Ну, перше, що мене тішить, що деякі з тих хлопців, кого я бачу на відео, вони добрі мої знайомі, і вони живі, неушкоджені, вони виконують дуже важливу місію. Вони роздмухують ситуацію всередині Російської Федерації, щоб привернути увагу широкого загалу на те, що в тому стані, в якому нині перебуває Російська Федерація, жити неможливо. Бо Путін фактично своїми діями, своїм диктаторським режимом штовхає Російську Федерацію у прірву, з якої немає вороття. Тому ці хлопці та дівчата, до речі, я так розумію, що дівчата не беруть участь у інформаційно-силових акціях, але тим не менш є там і дівчата, які знаються на справі, військовій справі дуже чудово. Тим не менш, ті заходи, які відбуваються, вони ж почались не з Білгородської області. До того була Брянщина, були певні рухи на території Білгородської області. Зараз ми бачимо, що фактично під контролем РДК та Легіону Свобода Росії декілька районів на півдні Білгородської області. І чи мають вони перспективи для успіху, ми маємо розуміти таке. Їх зараз відносно небагато. Бійців і РДК, і Легіон Свобода Росії. Але дуже багато охочих долучитися до їхньої команди. І тільки вони наберуть до свого складу, ну, кілька сотень, можливо, тисяч прихильників, то можливості їх зростуть, а значить географія контролю тих територій, де нині діють і РДК, і Легіон Свобода Росії, буде значно більше. Я пам'ятаю, з чого все починалось. Буквально 10 бійців ще у лютому березні минулого року чимало шкоди зробили російським окупантам, які діяли в передмісті Києва. Саме з того періоду часу діють за визначеними планами хлопці із РДК, із Легіону Свободи Росії, заради того, щоб звільнити рідну для них Росію від путінського режиму. Дуже важливий аспект, що нині відбувається на території Російської Федерації. Це класична громадянська війна. З одного боку РДК і Легіон Свободи Росії – це громадяни Російської Федерації. З іншого боку, їм протистоять регулярні російські війська, там спецпризначенці, ФСБ і таке інше. І дії розгортаються на території Російської Федерації. Класика, те саме, що ми чи світ спостерігав в минулому столітті на початку, коли відбувалася громадянська війна спочатку в Російській імперії, потім в Росії.
Угу.